З настанням весни і таненням снігу традиційно підвищується рівень ґрунтових вод. У цьому мікрорайоні другого Ковеля повінь навесні є очікуваною і прогнозованою. Між тим, причину такого стану речей видно на поверхні. Через надмірну засміченість меліоративних каналів окремі з них більше нагадують сміттєзвалище. На сьогодні вже розпочато очищення каналів, що знаходяться на садівничому масиві Калина та в районі осушувальної системи Бобрівка.
Ціль цієї роботи, щоб зняти підтоплення в період повені і паводків частини міста Ковеля, другого Ковеля і садівничого масиву Калина. Працюють наші тут професійно. От, ми виконали всю документацію, значить, ми проводимо роботи, в кінці кінців ми будемо відповідати за цю роботу.
Аби прискорити темпи робіт, невдовзі тут збільшать кількість одиниць техніки. Заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк особисто інспектує об'єкт, адже роботи з очищення системи меліоративних каналів К три фінансуються з обласного бюджету.
Обласною владою, зокрема головою обласної державної адміністрації, прийнято рішення такі невеликі об'єкти робити за рахунок обласного бюджету. У нас є кошти в фонді охорони навколишнього природного середовища. Роботи проводять фахівці, спеціалісти, ми бачимо, це обласне управління водних ресурсів, керівник його Бахмачук Юрій Йосипович, який з розумінням відноситься. Проект є, робота робиться, я думаю, в найближчий час вона буде завершена.
Стимулювати ж екологічну культуру ковельчан повинні контролюючі служби, адже за забруднення земельних ресурсів законодавство передбачає адміністративну відповідальність. Є над чим працювати і органам місцевої влади та керівникам дачних масивів. Систематизувати вже проведену роботу з водовідведення, визначити пріоритети та обсяги коштів на перспективу має й комплексна програма водовідведення для всього міста.